Кілерка кораблів. Скільки ворожих цілей знищили українські морські дрони «Магура»? Спогади очевидців, як радянська влада позбавляла кримських татар батьківщини. Вибухи та пожежі. Тимчасово окупований Крим зазнав атаки дронів у п'ятницю на світанку. Вибухи чули у Севастополі неподалік аеродромів Кача та Бельбек, повідомили джерела Суспільне Крим. Водночас, як пише канал «Кримський вітер», під удар потрапив склад боєприпасів у районі Перевального, де дислокується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії та восьмий окремий артполк. За даними агентів руху АТЕШ, у Перевальному є загиблі російські окупанти і туди відряджали машини швидкої. А призначений Росією губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що над Чорним морем протиповітряна оборона нібито збила шість безпілотників. Траса Сімферополя-Алушта була закрита для руху. Здатні вражати кораблі та літаки. У головному управлінні розвідки вперше показали «Магуру», знамениту кілерку кораблів Чорноморського флоту Р Ф. На рахунку різних модифікацій дрона сімнадцять морських та повітряних цілей російських окупантів, зокрема два ворожі гелікоптери Мі вісім, два винищувачі Су тридцять, великі кораблі Сергій Котов, Івановець та Цезар Куніков. Збитки для Р Ф оцінюють у понад півмільярда доларів.
Він повністю зберігає свою функцію як камікадзе, незважаючи, яке додаткове обладнання на ньому стоїть. Чи це ракети, чи кулемети, чи, можливо, якесь інше обладнання буде стояти, але можливості в нього зберігаються.
А народ наш жил с каждым днем, только о Крыме мечтали. Все думали, это ошибка, все, мы завтра, послезавтра уедем и так далее. Ничего никуда, не, конечно, мы не уехали.
Так Фаїк Фізієв згадує перший час після депортації.
Вот, короче говоря, маму забрали.
У травні сорок четвертого року йому було лише сім. Ніч на вісімнадцяте травня він досі пам'ятає в деталях. Все почалось зі стуку у двері.
Я помню, ворвались два солдата и один офицер. И это быстро, не знаю, минут за пятнадцать-двадцать, в общем, собрались и выходить из дому.
Родину Фізієвих, маму, брата і бабусю разом з іншими кримськими татарами з містечка Старий Крим зігнали в ангар. Чоловік згадує, довкола були озброєні солдати.
пятьдесят, восемьдесят пятом.
Згодом під'їхали вантажівки-полуторки. Всім сказали сідати і повезли на залізничний вокзал. У Сейтлері всіх запхали у товарні вагони.
У меня до сих пор в ушах стоит звук стука колес, когда вот он едет по ровной дороге. Стук такой, тыка-тыка, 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 тыка-тыка. А потом бывали случаи, это мы, видать, какие-то реки проезжали, большие, не знаю, большие эти железнодорожные мосты, так там звук совсем другой бывал. Вот он тоже у меня в мозгах запечатлился, он такой дум-дум,
Чоловік згадує, поїзд рухався повільно, зупинки лише серед поля, ані станцій, ані назв.
дум-дум. Вот так вагон, вот это все в ушах осело. Ехали мы долго, Дни и ночи. Вагоны были двухъярусные, с двух сторон. Воняло, скотом воняло, мочой воняло скотской, солома еще в вагоне была.
Далі опинилися на Уралі, у Пермському краї, поселили людей у землянках, а наступного ранку вивели на так звану дезінфекцію.
Там вот они, видать, посылали. Это какая-то такая парилка. Парилка. И всех заставили догола раздеваться. И все одежды, твою одежду, мою одежду, все вот в эту дыру, вот в эту емкость запихали, парилка. Сколько-то держали, а потом оттуда все это вывалили. Там все в пару, горячее и так далее. Ну и все кинули, все расхватывают свои одежды. Вот так на нас, а нам провели дезинфекцию.
Місцеві жителі, здебільшого розкуркулені, які теж перебували у засланні, кримських татар зустріли без ненависті, хоча їм сказали, що везуть зрадників.
Ой, так вы же такие же люди, оказывается, как и мы. У вас же тоже такие же глаза, такие же руки. А нам говорили, что везут людей одноглазых, на лбу какие-то рога у них, людоеды.
У селищі вирощували картоплю, усі мали виконувати норму. При цьому люди голодували. Пан Фаїк каже, за три вкрадені картоплини загрожувало двадцять років ув'язнення.
Видать, хотели, чтобы мы все с голоду сдохли там. Убрали поле, поле пустое, картошки ничего нет, трава, ботва. И мы, дети, ходили собирать картошку. Там палочкой какой-нибудь гвоздь еще прицепишь на палочку, ходишь, землю ковыряешь, найдешь две картошечки, уже радуешься. Потому что у нас, у высланных, первый год никаких ни огородов, ничего не было, мы понятия не имели, никого ничего нет.
Попри важкі умови у засланні, депортовані кримські татари мріяли про повернення в Крим. Фаїк Фізієв згадує, що ввечері після роботи мати з подругами сідали біля печі та наспівували кримсько-татарських пісень.
Вот эти местные, один мамы, девушки, да, молодые, которые были по шестнадцать-семнадцать лет, они, конечно, беседовали, вспоминали, все татарские песни пели.
Під час депортації родину Фізієва розкидало по всьому Радянському Союзу.
Моя институтская фотография.
Чоловік показує сімейні фото. Це все, що залишилось на згадку про рідних.
Я когда секретарем комсомольского.
На одному знімку він ще немовля.
Очень интересная фотография, вот она. Это мой дядя, отца брат. Вот это ихняя мама, моя бабушка. А это вот моя мама. А вот это я. Вот это я. Мне было одиннадцать месяцев, оказывается.
Додому в Крим він уперше після депортації приїхав через тридцять років, і то по роботі. Лише у дев'яносто другому чоловік з дружиною зміг повернутися у Крим. У п'ятдесят п'ять років почав життя з нуля.
Вот моя деревня и вот мой дом родной. Я его начал строить в девяносто третьем году собственными силами.
Значит, фундамент мы копали с семьей. Сын двенадцать лет, дочка четырнадцать лет, я пятьдесят пять лет вернулся на родину, и жена сорок пять лет.
А ще показує річ, яку береже особливо. Цю посудину його мама взяла з дому у сорок четвертому.
Мелиса где?
Вона подолала весь шлях вигнання з батьківщини.
Вот эта посуда называется папиаус. В переводе на русский уткин нос. В сорок четвёртом году он был вместе с семьей выслан на Урал. Оказывается, у нас дома были курочки. И вот кто-то ей там помог быстренько заколоть этих курочек. Мама их распотрошила. Вот, и вот в этот инструмент вот так послойно, послойно разложила, насыпала солью. И вот так вот с момента высылки по дороге, я помню привкус даже этого мяса.
Сьогодні Фаїк переконаний, забути те, що коїла радянська влада, неможливо, пробачити тим більше.
А как мы должны забыть такое глумление? Глумление организованное на правительственном уровне, умышленно, унизительно. Как это мы могли забыть? Нет. Это поэтому тот факел, тот огонек в душе, который мы должны нести до последнего дня своей жизни, рассказывать про это нашим детям, внукам, поколению, чтобы все знали, знали, на каком...
Крістіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.
Визнати депортацію кримських татар актом геноциду закликала світ Верховна Рада України. Постанову народні депутати ухвалили чотирнадцятого травня. У ній звернулися до урядів і парламентів іноземних держав та міжнародних організацій долучитися вісімнадцятого травня до щорічного вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, а ще об'єднати зусилля проти Росії та притягнути її до відповідальності як за минуле, так і за сучасні злочини.
За всі ці документи наші співвітчизники, і особливо наші співвітчизники в окупованому Криму, дуже вдячні, бо вони свідчать про те, що держава про них не забула і що їх батьківщина рано чи пізно, але обов'язково буде звільнена від окупантів.
Заради Криму інформаційну виставку відкрили у Києві на Хрещатику біля головпоштамту. Присвятили Дню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, який відзначається вісімнадцятого травня. В експозиції історія кримськотатарського народу від анексії вісімнадцятого століття, репресії, геноцид тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, радянське переслідування та сучасна російська окупація. І розповідає так, щоб кожен зміг пройти цим шляхом. На кожному плакаті є ку ар-код, за яким відкривається переклад англійською. Триватиме виставка упродовж місяця.
Ми хочемо, щоб люди усвідомлювали що сьогоднішнє питання щодо Криму, місця Криму в українській історії, в українській державі, воно є невідривне, воно невід'ємне. І будь-які спроби вирішувати питання Криму попри, ну, скажімо, інтереси української держави, це неприйнятно.